Сьогодні у нас двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять другого року, одинадцята година двадцять сім хвилин. Продовжуємо займатися спортом, робити ранкову зарядку, показувати бидлоті хто і хто, а діткам і здоровим людям показувати гарний приклад. Як потрібно боротися з корупціонерами, злочинцями, з ідіотами, які рекламують цигарки, наркотики і алкоголь і вважають, що вони чимось управляють в цьому місці, в країні. Можу запевнити, що це не так. Сьогодні неділя. Йде невеличкий дощик. Бог все бачить, хто і хто. Так що правда за мною. Добро переможе зло. А оці всі зловмисники будуть покарані.